І до подій на фронті. сто шістдесят бойових зіткнень зафіксував Генштаб на фронті за минулу добу. На південно-слобожанському та Сіверському напрямках українські захисники відбили по сім атак російської армії. На Торецькому – дев'ять, на північно-слобожанському і Курському – шістнадцять, на Новопавлівському – двадцять три, на Лиманському – тридцять. Найгарячішим напрямком фронту залишається Покровський. Там сили оборони зупинили сорок сім штурмів окупантів. Станіслав Керод, старший офіцер сектору взаємодії із засобами масової інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Керод, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Друзі, і як ви бачите на своїх екранах, з'явився ку ар-код та номер карти. Це означає, що далі будемо говорити про важливе. Важливе – це збір і важлива наша з вами підтримка наших військових. Пане Кероде, розкажіть, на що збираємо, як ми можемо долучитися разом з нашими телеглядачами просто зараз.
Оголошено збір для закупівлі безпілотних літальних апаратів для Держприкордонслужби, тобто для наших підрозділів, які зараз приймають активну участь у відбитті збройної агресії Російської Федерації, разом з рештою сил оборони, які знаходяться зараз на сході нашої країни. Збираємо конкретно на еф пі ві-дрони для того, щоб посилити наші підрозділи і щоденно, щоденно продовжувати вибивати ворога з нашої землі. Долучитись можна банально просто за ку ар-кодом або за номером картки. Збір оголошено великий на чотири мільйона. Глядачі, які можуть долучитись до збору, ми, ми, ми вдячні всім, маленьких дро-, маленьких зборів не буває. Кожна гривня – це, це приближення нашої перемоги. Кожен, кожен донат – це допомога нашим бійцям, допомога нашим бійцям боронити нашу країну і відбивати ворога. Є такий приємний бонус. Люди, які можуть задонатити там трошки більше грошей, більше там двохсот гривень, можуть прийняти участь у розіграші інсталяції «Сила в єдності». Це частина збитого шахеда, це хвостова частина, на якій відомі люди поставили свої автографи, в тому числі наш, наш чемпіон Усік, Василь Вірастюк, Герой України, Валина, Жадан, ну багато-багато-багато. Тобто такий приємний бонус можна отримати, прийняти, прийнявши участь у розіграші.
Друзі, ви самі все чули про чудову нагоду задонатити і підтримати наших військових просто зараз. І неважливо, скільки ви перекажете нашим воїнам. Важливо, що ви зробите це від Щирого серця, і кожен ваш донат – це ваша, наша спільна вдячність. І давайте просто не будемо байдужими, тому що дрони, вони потрібні. Хай сума збору вас не лякає. чотири мільйони, так, це дуже багато. Наразі зібрано чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, трошки більше, але дрони – це розхідники на полі бою, їх багато, і у ворога багато ворожих безпілотників. І нам треба якомога більше засобів для того, щоб максимально активніше та ефективніше бити ворога. Тому, друзі, будь ласка, не будьте байдужими, долучайтеся. Пане Кероде, а розкажіть, будь ласка, чому саме дрони зараз є критично важливими для наших прикордонних загонів?
Ну, тактика ведення бою кардинально змінилась з дві тисячі чотирнадцятого року, і дрони використовуються щоденно, цілодобово для відбиття ворожих штурмів противника, для виконання різного типу операцій, різного типу задач, для спостереження, для розвідки. Взагалі, життя наших бійців на полі бою – це дуже, дуже важка, дуже важка річ, і ми маємо їм допомагати, допомагати шляхом застосування безпілотної авіації. Безпілотна авіація, коли ми можемо застосувати один невеличкий дрон, який може уразити противника або допомогти відбити штурм, і тим самим ми не залучаємо бійця, не наражаємо його на небезпеку, бо життя та здоров'я наших бійців – це основне, це саме дороге, що в нас є. Тому застосування дронів, воно вкрай необхідне, вкрай ефективне, і ну, воно без цього просто ведення бою зараз неможливе.
Пане Кероде, а загалом як виглядає робота прикордонників з дронами у реальних бойових умовах? От один день опишіть, будь ласка.
Ну, дивіться, одного дня там не буває у наших хлопців та дівчат. Це робота йде цілодобово, двадцять чотири на сім, без вихідних. Дуже мало часу для відпочинку, тому що дуже активне використання і застосування даної техніки, як розвідувальної, так і ударної. І наші хлопці та дівчата постійно знаходяться на передовій, використовують дане обладнання для того, щоб допомогти нашим піхотинцям, ті, які знаходяться в окопах, ті, які знаходяться на пунктах спостереження, допомогти їм нищити, нищити цих орків і недругів, які прийшли до нас на нашу рідну землю, нас просто вбивати. Тому наші хлопці та дівчата зранку до ночі, це, це постійна робота.
Друзі, плюс сімнадцять тисяч гривень є вже додатково на банці у наших військових. Будь ласка, будьте більше активніше, десять гривень, двадцять гривень, у кого скільки є зараз у наявності, тому що е, начебто десять гривень сума незначна, але це наша підтримка і військові це обов'язково відчують. Де по десять гривень, нас багато. Зараз у вас є унікальна можливість задонатити і поставити е, собі, е, знаєте, як галочку, що ви сьогоднішній день е, провели не дарма, зробили добру справу. Тому, будь ласка, друзі, долучайтеся. А я далі про дрони буду запитувати, тому що ми говоримо про дрони, збираємо ми також на дрони. Е, чи може дрон е, змінити хід бою?
Е, ну, хід бою вже змінений. Коли появилась роботизована техніка, коли появились безпілотні літальні апарати, <coughs> вибачаюсь, то хід ведення війни, він змінився кардинально. Ми зараз бачимо далі, можемо діяти набагато швидше, <clears throat> можемо забезпечити безпеку наших бійців, можемо утримувати лінію оборони без додаткового залучення <clears throat> піхотинців і, ну, сильного навантаження на них. Зараз почала з'являтися роботизована техніка. Це евакуація поранених, це доставка продовольства, це доставка боєприпасів. Це повністю змінена вся логістична система, яка була раніше.
Пане Кероде, а загалом чим відрізняється ця літня наступальна кампанія, яку зараз проводить ворог, від тих кампаній наступальних, що були перед цим? Як загалом змінюється з тижня на тиждень, з місяця на місяць специфіка боїв?
Дивіться, завжди ми знаємо, що літній, літня пора року – це активізація наступальних дій противника на різних напрямках. Що в тому році, що в позаминулому році противник активно наступав. Він продовжує це робити і сьогодні. Активні наступальні дії з залученням штурмових груп, малих штурмових груп, з залученням нанесення авіаційних ударів. Це щоденна тактика дії противника по всій лінії розмежування. Тому активізація, не можна сказати, що зараз там великий, великий наступ противника йде, тому що їхні наступальні дії, вони носять постійний характер. Якось так.
Пане Кероде, я вам вдячна за те, що ви знаходите можливість і долучаєтеся до наших ефірів. Станіслав Керод, старший офіцер сектору взаємодії із засобами масової інформації Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, полковник, був на прямому зв'язку зі студією. Говорили про Бойову роботу прикордонників на полі бою, зокрема про використання ними безпілотників. І, зокрема, друзі, ще раз до, е, нагадую про збір, який триває. Долучайтеся, будь ласка, тому що це важливо. Мабуть, немає зараз важливішого, ніж допомога нашим військовим.